Друзі, всім привіт, це Сергій. Е, ну, такий коротесенький апдейт. Зранку не дуже добре знімати, бо від, відсвітлює все. Дивіться, з'явився у мене новий рибасик, теж морська голка. У мене їх два, така парочка. От, ну от, тренуємося. Ціану, дивіться, все як треба. Так, е, боротьба йде з фосфатами. Е, нітрати завеликі. Ну, така краса, дивіться. Ну, таких двоє. Оцей. <clears throat> Дві голочки, коротше, три. Три. Парочка отаких білесеньких. І одна в таку смужку. Е, ну що, е, червоні водорості не пішли, вони зникли повністю. Шпагеті теж зникають. Я думаю, що мало, маловато їм фосфату у системі. Ну так, додаю зараз фосфату. Завжди отак взяв таких на пробу ще водоростів. І отакі кальцієві водорості ще, дивіться, на, на задньому плані. От. Ну, отак. Так більш е, менш все працює добре. Равлики працюють, все нормально. Так, потрошку водорості тут і ті, і так, і там, і тут. Треба почекати, думаю, десь місяць другий. А там буде все нормально. Ну, отак. А поки наблюдаємо за цікавими тваринками, дивіться, отак він полює, щось таких малесеньких козявок тут собі шукає. От, ну, в плані годування, е, це такі, звісно, товариші, що їх е, тяжко годувати, вони заморозку дуже погано їдять. Так, циклопів їм купив. Е, дивіться, оця, отак от цупає, щось там шукає. Ну, коротше, в принципі, це, мабуть, зарано таких вже риб сюди. Бо все-таки акваріум, я думаю, що півроку мож, треба, щоб постояв, бо так маловато тут всяких таких маленьких козявок, щоб їх тут полювати. Ну, так, потрошку там артемію додаю, потрошку фітопланктон заливаю, щоб всякі козявки розвивалися. Ну, таке. А так все добре, дивіться. Потрошку розвиваємось. Все, всім доброго неділі. До наступних відео. Па-па.